Маємо в наявності ще дуже прикольні стилізовані під скелет ось такі от метелики. Мають вони фіксатор, можна закрити їх ось таким от чином, і він випадково не складеться і так само не відкриється, коли цього не потрібно. Що стосується дизайну, чому скелетник? Тому що в основі руків'я лежить дизайн кістки, і також вона присутня на самому обусі леза. Ось так от вона виглядає. І присутні ось такі от прикольні вставочки типу діамантів. Є вони в зеленому і в червоному кольорі. Сам метелик по сталі використовує 5 хром 13 і з нержавійки тут руків'я металеве. Підійде як для просто тренування трюків, так і для нарізання будь-чого, як звичайний ніж. Також він доступний ще в ось такому от варіанті, де більш деталізоване руків'я. Це трошки інша модель, але в принципі вони максимально схожі. Якщо бажаєте придбати собі будь-який з них, тоді можете переходити на сайт або писати в повідомлення.